Сьогодні, двадцятого серпня, ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування суттєво зменшили кількість обстрілів українських позицій. Проте поодинокі випадки порушення мінських домовленостей вже традиційно були зафіксовані у темну пору доби. Так, близько першої ночі ворог зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії бив по нашому опорному пункту в Лебединському, що в районі Маріуполя. На Артемівському напрямку о пів на першу ночі, вчергове нехтуючи мінськими домовленостями, бойовики зі сторони Первомайська застосували реактивні системи залпового вогню по українських оборонних рубежах у селище Липове. Найбільша ж вогнева активність найманців і надалі фіксується поблизу Донецька. Близько першої ночі по опорному пункту сил АТО в Кам'янці і Новоселівці працювала ворожа артилерія калібру сто п'ятдесят два міліметри, а селища Красногорівка, Мар'янка, Опитне, Піски, місто Авдіївку окупанти упродовж дня декілька разів обстрілювали з гранатометів і стрілецького озброєння, намагаючись стягнути сили АТО у більш активну фазу бойового протистояння.